Зараз у нас в кварталі дебют і справжня ексклюзивна подія. Людина, яка зараз вийде на цю сцену, ви її дуже прекрасно знаєте і, сподіваюсь, дуже любите. Але те, що він зараз буде тут виробляти, <laughs> ми сподіваємося, що це вас приємно вразить. На сцені Національного палацу Україна народний артист України Стас Боклан.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Фу, фу, фу. Добрий вечір. От ви гадаєте, чому я такий красивий вийшов сьогодні тут на сцену? Справа в тому, що я буду читати стендап. Вперше в житті. Тому мені конче потрібна ваша підтримка. О, дякую, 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 дякую. Так неочікувано. От ви кажете, що стендап – це справа молодих. А хто так вирішив? Я думаю, що стендап – це життєвий досвід. Я не буду сперечатись, у молодих стендаперів є енергія, азарт, драйв. А дача у них є? От є у них те місце, куди приїдеш, так зможеш опертися на паркан, дивитися вдалечині, думати, думати, думати. Чия б куртка там висить на груші. Хто б там ще не казав, а допоки у вас немає дачі, доти у вас немає життєвого досвіду. А у мене того досвіду... Ух. Щоб ви розуміли, я з того покоління, коли олівцем в газеті вводили, що будуть дивитися по телевізору на тижні. Я з того покоління, коли пейджером користуватися ще було безпечно. І врешті-решт я з того покоління, коли презервативи в аптеці купували червоніючі. Так що я буду єдиним стендапером шістдесят плюс. Мені подобається бути єдиним, унікальним. Я, я, до речі, єдиний із «Слуги народу», кого ніхто не обливає лайном.
Я можу дивитися на молодих дівчат, не одводячи погляду. І ніхто не скаже, що ти вилупився. Всі скажуть: дідушка, з вами все хорошо. Може, вам швидку викликати? Я помітив, що чоловіки мого віку якось інакше вже оцінюють дівчат. І замість «м-м, ух, яка попка», кажуть, та з таким тазом народжувати її буде важко. Я не буду приховувати її мінуси у віку. Про що я казав? А! Мінуси. Зір вже не той. Не можу з першого разу роздивитися довбів. А раптом що, то це був гостро політичний гумор. Це стендап, то довбів запросто можна називати довбами. І стендаперам дозволяється матюкатися. Я ніколи не матюкався на сцені, а за кулісами я завжди був <laughs> ще тим стендапером. Про секс. У моєму віці вже не треба дивувати в ліжку. Був секс, і це вже диво. Дивовижні ці тридцять секунд. Я можу дружині сказати, я тебе хочу, і піти спати. І вона не ображається, вона мене береже, хоче, щоб я ще пожив. Ви знаєте, я почуваюся в кожній чоловічій компанії людиною з великим досвідом, впевненою людиною. Ну, наприклад, хтось починає там хвалитися своїми любовними походеньками, а я кажу, в вашому віці я з десяток таких за ніч мав, з десяток, так. Угу. І ніхто ж не перевірить, бо тих жінок давно вже фізично немає. Я помітив, як молоді стендапери спілкуються з жінками під час виступу і зрозумів, що можу дати фору любому малолітньому пікаперу. Не вірите? Ловіть.
Добрий вечір. Не зайнято, я сяду. Мене звати Стас, а вас? Чш, вранці скажете. Знаєте, якби ми пішли з вами в кафе, де збираються найкрасивіші жінки світу, мене б туди не пустили, тому що зі своїм не можна. Ніколи не займалися коханням під анекдоти про Чапаєва. Може, підемо до мене? М? Розкажу пару анекдотів. А як ви ставитесь до декомунізації? Ви за? Я за. Може, підемо зламаємо один совєтський диван тут недалеко. А знаєте, чому казали, що в Совєтському Союзі немає сексу? Тому що він весь був у мене вдома. От дивіться, у мене хворе серце, високий тиск, купа хвороб. Може, підемо до мене додому і розімнемо мій остеохондроз. Не хочете зайнятися коханням з людиною, яка буде робити це як востаннє? Я вам вдячний. Я піду додому, знаєте. У мене вдома дружина, я її, я її насправді дуже кохаю вже. Ми разом. Ой, мама рідна. Довго. А це був майстер-клас для молоді. Я сподіваюся, вам сподобався мій стендап. Хоча, хоча, правду кажучи, я зараз проживаю такий вік, що мені байдуже сподобалось вам, чи не сподобалось, бо я можу завтра вже всього цього і не пригадати. Дякую.
Народний стендапер України Стас Боклан.
Дякую. Я постою поки.
Будь ласка. Поки ви стоїте, Станіслав Володимирович, хочу скористатися нагодою і оголосити про тур містами України стендапера Боклана. двадцять сьоме – Київ. двадцять восьме – Полтава. двадцять дев'яте – кардіолог. Якщо все нормально, тридцяте – Луцьк. тридцять перше – Хмельницький. Перше число – день народження онука.
Ти мені напиши, бо я не запам'ятаю.
Підемте, я вам все там поясню.
Да.
Дякую.